Вітаю, друзі! Цей випуск – продовження огляду на перший запуск гри. Можна сказати, що це друга частина. Кінематографічний сюжет перекидає нас на 4 роки вперед, після подій в попередньому відео.
Ух, блин. Черт. Джесси, прости, я проспала.
Привет.
Дай мне минутку, я оденусь.
У тебя после моего ухода та еще ночка была?
Она поцеловала меня. Просто Дина такая Дина. Это ничего не значит.
Я вообще-то о твоей ссоре с Сетом. Ты целовалась с Диной?
О, я думала, что...
Мы с ней неделю как расстались, а ты к ней лезешь?
Нет. Она, наверное, хотела, чтобы ты ревновал. Я бы не... Ох, черт, как неловко-то.
Да я прикалываюсь. Мне все равно. Одевайся.
Ты ужасен.
Ужасно то, что ты сделала. И собирайся, мы опаздываем.
Ось настає момент, коли ми вже дійсно починаємо щось робити, ходити, керувати персонажем.
Нормально.
Тож давайте спробуємо, що у нас тут є. Я так розумію, нам треба одягтись і кудись піти.
Бадун.
Так, бачу явний вказівник, що вказує на місце, де можна взаємодіяти.
Ладно.
Одягаємо куртку, перевіряємо і беремо пістолет.
Да.
Записна книжка. В ній, мабуть, будуть замітки і завдання. Ну і, звісно, рюкзак. Заглянемо до ванни, може там щось є? Сумісний санвузол, де ванна і туалет в одній кімнаті. Це так по-радянськи. Біля виходу ніж, щоб точно не забули і не пропустили.
Джоэл уже встал?
К северу отсюда видели зараженных. Мария отправила его и Томми на разведку.
Діалог вказує на те, що ми зустрінемо заражених.
Отстой.
Да, поспали, наверное, совсем мало. Уж точно меньше, чем ты.
Молчи. Я собиралась вставать.
Ну-ну.
Правда.
Ты все взяла?
Да.
Добре, ходімо, де там наше перше бойове завдання? Біжимо за ним.
Скажи, ты меня не видел.
Что за наезд?
Цей ледацюга не хоче сам відкривати двері.
Слушай, но ты не в обиде, да?
На тебя?
Пропустимо трохи особистих проблем.
Да брось.
Песик, бачу мітку, значить, можна взаємодіяти.
Привет, старичок. Да, давай почешу.
Окей, песика почухали, а що це нам дає? А можна ще раз почухати і погратися з песиком. Перевіримо.
Привет, Джесси.
О, привет.
Ні, не хоче. Песик одноразовий. І мітки взаємодії також немає, зрозуміло.
А на всех хватит?
Епізод в барі я пропущу.
И я хочу, чтобы ты подменил Томми и Джоэла. Ребятам давно нужна передышка.
Где мне их искать?
В опорном пункте на северо-западе. Они будут там к вечеру. Будь начеку. Зараженные стали попадаться слишком часто.
Ладно. Я хотел осмотреть тропы у ручья. Надо кому-то это поручить.
Элли, знаешь тропы у ручья?
Не знаю.
Дина там бывала. Вот пусть вдвоем и сходят.
Значит, решено.
Ага, це та Діна, яка на підпитку домагалась Еллі.
Элли, можно тебя на секунду?
Ні, не можна. Я тут навколишній світ розглядаю, почекай. Коли ми тут гуляли, я помітив одну деталь. Подивіться на сніг. Це не просто якась біла маса. Видно навіть, як відбивається світло від окремих сніжинок. Не те, щоб це було прям реалістично, але все ж додає реалізму. Згадайте, де востаннє ви бачили щось подібне. Мої вітання розробникам, це дуже гарно виглядає. Це схоже, що тут справді сніг лежить, а не простирадло. Погляньте, тут навіть сліди є. Я навіть сам можу залишати сліди. Це так круто. Годі, ходімо далі.
Чего?
Я не знаю, чем тебя мог обидеть Джоэл.
Мария.
Ты ему очень дорога. Я уверена, он не нарочно.
Все в норме.
Да?
Да.
Ладно. Что ж, прости, что лезу.
Береги себя.
Спасибо.
Эй, Дина, дела ждут!
Подожди минутку!
Проводи свою подружку к конюшне, пожалуйста.
Боже мой. Дина! У тебя есть минутка?
Ребят, стоп, игра!
Надолго?
Фух. Привет.
Привет. Я хотела извиниться за то, что вчера сбежала.
Да ладно, чего ты. Я все понимаю, мне самой совестно.
Почему?
Это же я тебя подставила. Взяла и зачем-то поцеловала тебя на глазах у всех.
Ты напилась, бывает.
Все равно, ты просто не думай.
Да я поняла, это так, прикол.
Знаешь, что я в тебе люблю? Ты меня никогда не перебиваешь.
Ладно, нам, наверное, уже пора ехать.
Да. Ай! Вы охренели?
Я вообще не играю!
Потому что трусишь!
Этот пацан меня бесит.
Надерем ему зад?
Да, давай.
Ну, держитесь!
Мы вас уроем, гаденыши!
Офигеть! Прячься! Быстрей, быстрей!
Ай! Мы вас уделаем!
Гра у сніжки – це показує дружню атмосферу, а ще це таке тренування ввід у бойову систему гри.
Я тебе сейчас наваляю, по-настоящему! Ай!
Я попала! Нечестно!
Получите!
Эй!
Нравится?
Вали ее!
Вам это с рук не сойдет!
Час розкидати дітлахів і йти вже до конюшень.
А ну, слезьте с нее, изверги!
Эй!
Все, хорош, у нас вообще-то дела есть. Кыш.
Вот.
Ага.
Пошли.
Вот умница. Смотри, кто пришел.
Спасибо.
Прибувши до конюшень, отримуємо собі коня, як я розумію, персонального, або просто всім відома кличка коня.
Искра.
О, смотрите, как кто идет с нами.
Да.
Одно тебе. И одно тебе.
Открывайте! Успокоились, детки. Слушайте, вы все знаете. Идете по маршруту, отмечаете в журналах, убиваете зараженных. Если не можете с чем-то справиться, возвращайтесь. Будьте разумны. Ну ладно. Пошли.
Видача зброї і наставлення перед вилазкою. Судячи з усього, нещасні випадки вже були. Схоже, ми таки виберемось у великий світ до повноцінного завдання і гри. Виходить, що ні, нас переносить до якогось будинку, в якому відпочивають якісь невідомі нам люди. Трохи фільму і бесід пропустимо, і далі ми вже йдемо на якусь прогулянку. Подивіться на цей чудовий сніг. На ньому навіть стежки від ходьби залишаються. При бажанні можна навіть погратись і щось намалювати на снігу, просто ходячи по ньому. Ця прогулянка, вона також не просто так, це ввід у сюжет, також це навчання керування і взаємодії.
Чем дальше на юг, тем красивее виды.
Замість окремої місії чи кампанії чи режиму навчання,
Может, поедем дальше? До самой границы с Мексикой?
Я об этом думал.
тут навчання інтегровано у сюжет і процес гри.
Заглянем в родной город Мэнни.
Да, по-моему, он немножечко приукрашивал.
Трохи перескочимо цей похід по горах.
Да, скорее всего. Это же целый город.
Ага.
Ты кому-нибудь рассказал?
Еще нет, ты первая. Я видел здесь вооруженный патруль, идущий вон к тому блокпосту. Там еще несколько блокпостов. У них там электричество, пушки и куча народу.
Но мы справимся.
Але ми впораємось. Ця фраза наштовхує на думку, що це група якихось рейдерів.
Ладно. Предположим, он там. Как к нему подобраться?
А ще, здається, вони когось розшукують. Припускаю, що Джоела.
Можем подкараулить один из патрулей и узнать. А потом, не знаю, как-нибудь выманим его.
Пропустимо бесіди, і ми переходимо до гри.
К черту.
Я так розумію, цією жіночкою ми маємо проникнути на блокпост. А на цьому поки завершимо.
Да мне насрать. Я могу сама все сделать.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!